З 1 січня 2012-го в Україні запрацював новий митний кодекс. Урядовці та митники заявляють, тепер українське митне законодавство відповідає всім міжнародним конвенціям і стандартам. Комуністи ж кажуть, тим самим Україна намагалась продемонструвати, що держава геть готова стати повноцінним членом Євроасоціації.
Сьогодні на територію країни вже можна буде провести товарів на протязі 10 днів на суму 1000 євро, а не 200, як було раніше. От, крім того, різко звужена кількість документів, які необхідно оформляти для того, щоб провести цей товар. В даному випадку заповнюється тільки митна декларація і все. Тому в даному випадку наша країна, так би мовити, для того, щоб продемонструвати все-таки певну європейськість, скажімо так, прагнула до того, щоб ми прийняли цей митний кодекс.
Тим часом з нового року стартував єдиний економічний простір Росії, Білорусі та Казахстану. Комуністи кажуть, якби Україна вступила в митний союз, для нашої країни вже відкрились би колосальні ринки збуту, де 165 мільйонів споживачів, вільне пересування капіталів, послуг і робочої сили. Більше того, запрацювала б єдина міграційна політика між країнами ЄЕП. А співпраця в Євразійському економічному просторі зробила б нас конкурентноспроможними у світових технологічних перегонах.
Необходимо уже нам определиться, или мы в Евросоюзе на правах бедных родственников, или же мы в братском мытном союзе, где нас ждут, наши товары там реализуются, там хорошие экономические и финансовые условия для реализации наших товаров. Наш товар там ждут, и покупатели у нас там есть наши. Поэтому вот этот шпагат, который висит, шпагат Янукович между Евросоюзом и мытным союзом, рано или поздно этот шпагат лопнет. И лопнет, мы очень, очень остерегаемся о том, что этот шпагат лопнет у нас не в пользу, опять же, нашей украинской экономики.
Експерти підрахували, в разі співпраці з країнами СНД поліпшення умов торгівлі дасть Україні додаткових 10 мільярдів доларів. Натомість міжнародні фінансові організації через Євросоюз можуть просто пограбувати державу, зупинивши нашу промисловість та розкупивши українські чорноземи. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.